Всім знову доброго вечора, шановні жителі нашого штату. Якщо мене добре чутно, будь ласка, відішліть свої плюсики на номер 848. Добре. Чутно, чутно, чутно. Отже, всім дякую за плюсики. Ось такими активними і залишайтеся, тому що, як ви вже зрозуміли, наразі нас чекає вікторина по Counter-Strike. І буде призовий фонд у розмірі 100 тисяч доларів. Тому на нашому ефірі не може бути сумно. І тому, шановні слухачі, готуйтеся до нашої захоплюючої вікторини про світ Counter-Strike. Отже, всі готові, давайте я вам розповім маленькі правила. Я буду вам зачитувати питання, і хто перший на нього правильно дасть відповідь мені в СМС, так само писати треба мені в СМС. Хто перший дасть на нього відповідь, я кажу стоп, озвучую того, хто дав правильну відповідь, записую, говорю вам правильну відповідь, хто не здогадався. І ми продовжуємо. Правила досить легкі, нічого такого, все зрозуміло. Отже, приготуйте свої пальчики, приготуйте свої вушка та починаємо. Перше запитання. Як називається основний режим гри в Counter-Strike? Чекаю на ваші відповіді, друзі, за номером 848. Стоп, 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 вже є перша відповідь. Хісока Марсело відповів, і це правильно, matchmaking. Записав, Люцифер?
Угу.
Дякую. Переходимо до другого запитання. Яке ім'я має одна з найвідоміших карт в Counter-Strike, де гравці багато разів розгортали інтенсивні бої? Так, стоп. Була вже перша відповідь. Першу відповідь правильно дав Роберт Акерман. Це карта Dust 2. Да, саме Dust 2. Записав?
Угу.
Молодці! Переходимо до третього питання. У якому році вийшов Counter-Strike Global Offensive?
Стоп! Вже була правильна відповідь. Правильна відповідь від Hero Concord. Вона вийшла у 2012 році. Записав Hero Concord.
Угу. Конкур.
Concord.
Ага.
Concord. 44 рік.
Угу.
Четверте запитання. Отже, який гравець здобув перше місце в рейтингу кращих гравців CSGO у 2021 році? Стоп, стоп! Є вже відповідь, є вже відповідь. Знову правильно відповів Хісока Марсело. Правильно, це Simple. Simple – це наш земляк Олександр Костелєв, саме він. І наразі він робить такі жарти, що він постійно говорить, що він покидає свою кар'єру в КС. Але це постійно дурить нас, знаєте. Переходимо далі. Наступне п'яте запитання. Яка карта стала символом Counter-Strike і здобула популярність завдяки своїй збалансованості та інтенсивним боям? Стоп! Вже була перша правильна відповідь від Дмитро Тіщенко. Знову ж таки, правильно, це Dust. Записав?
Угу.
Запитання номер 6. Яка офіційна назва чемпіонату світу з Counter-Strike, де найсильніші команди борються за славу та призовий фонд? Стоп! Стоп, стоп. І знову правильно відповів Дмитро Тіщенко. Правильно. Це мажор. Це не Intel Extreme, це мажор правильно називається.
Ні.
Угу. Запитання номер 7. Яка команда здобула найбільше перемог в історії CSGO? Стоп! Була правильна відповідь. І знову правильну відповідь дав Hero Concord. Це Astralis. Записав?
Угу.
Запитання номер 8. Яка гра стала попередницею Counter-Strike Global Offensive? О, стоп! Стоп. Була правильна відповідь. І знову відповів Хісока Марсело. Правильно, це CS Source. Сколько там у Хисоку? И в...
3.
А в... Кто по
Пока Хисока идет.
Сравнимо, ладно.
3, 1, 2, 2.
Отже, наразі в нас Хісоко веде, в нього найбільше всього правильних відповідей 3. Наступне запитання номер 9. Коли гравці не купують зброю для збереження грошей, як називається цей раунд?
Стоп! Правильну відповідь знову дав Hero Concord. Цей раунд називається Еко-раунд. Питання номер 10. Яка позначка вказує на те, що гравець отримав високий ранг в рейтинговій системі? Поки що немає правильних відповідей. Яка саме позначка? Стоп! Стоп, стоп, вже є правильна відповідь. Перший відповів Хісока Марсело знову. Правильно, це Global. Якщо повністю, то Global Elite. Що Хісоко, блін, знає все.
Я ему ничего не подсказал.
Наступне, 11 запитання. Який термін використовується для опису стану, коли гравець вбиває всіх противників в раунді? Стоп! Є правильна відповідь. І правильно відповів Владислав Гончар. Чи Гончар правильно, вибачаюсь. Владислав Гончар. Правильно, це Ейс. Записав?
Угу.
12 запитання. Яка команда володіє найбільшим кількістю перемог на турнірах з CSGO в 23-му році? Так, стоп, вже є правильна відповідь. Це від Ромчика Карліоне. Відповідь правильна Team Liquid. Наверно. Так написав. Написав?
Да. Ромчик Карлен.
Угу. 13 запитання. Яка країна провела найбільший за кількістю глядачів турнір з CSGO? Стоп! Правильна відповідь вже є від Романа Штейна. Це Бразилія. Записав?
Угу.
Запитання номер 14. Яке звання отримують команди, які пройшли кваліфікацію та потрапили на головний етап турніру? Квал пишуть, але це неправильно. Яке звання отримують команди, які пройшли кваліфікацію та потрапили на головний етап турніру? Фіналісти, легенди. О, стоп! Є перша відповідь правильна. Нарешті від Хісока Марсело. Челенджер. Запитання номер 15. Як називається карта у світі CSGO, яка найбільше асоціюється із зимовим пейзажем?
Поки що правильних відповідей немає. А чого нюк асоціюється?
Кого?
А чого нюк саме?
Я не знаю.
Думаємо, стоп, стоп, вже є правильна відповідь. Нарешті від Ромчика Карлеоне це нюк, правильно, саме нюк. Я теж гадала, що це офіс, тому що там начебто зимова карта, але ні. Ні, це нюк. 16 запитання. Що означає абревіатура LAN у світі кіберспорту? Розшифруйте її. Локальний турік, це правильно?
Угу.
Да?
Угу.
Стоп! Є перша відповідь від Хісока Марсело. Це локальний турнір. Правильно. Чи по-англійськи Local Area Network. Запитання номер 17. Який пристрій в CSGO дозволяє гравцеві побачити ворогів, навіть коли ті вороги знаходяться поза зонами видимості? Який пристрій в CSGO дозволяє побачити ворогів? Стоп! Вже є перша відповідь від Едгара Галанте. Але я тебе розочарую, Едгаро. Не можна приймати участь співробітникам Life Inventor, тому твоя відповідь зараховується наступному, хто також правильно відповів, Владиславу Гончару. Радар. Це правильна відповідь. Ніякий не ВХ, тому що ВХ це в нас wallhack, це чити, а ми розумієте, а ми ж з вами за правильну гру, за офіційну. Тому так, це радар. Запитання номер 18. Яка команда володіє найбільшою кількістю титулів на турнірах CSGO у 23-му році? Стоп, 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 зразу, зразу посипалися відповіді правильні. Правильно відповів Бродяга Фоксович. І це Наві. Записав?
Бродяга как?
Бродяга Фоксович.
Угу.
Запитання номер 19. Як називається останній раунд першого півчасу, коли команди міняються сторонами гри? Swap, правильно? Чи switch?
Кто?
Swap.
Свич. Ну да.
Стоп, правильна відповідь вже була від Хісока Марсело. Він відповів swap. Правильно, swap чи switch side одне і те ж саме. Це перемикання сторонами. Наступне 20 запитання. Які різновиди зброї часто використовують гравці в еко-раундах?
Стоп! Правильно відповів Владислав Гончар. Пістолети. Багато хто відповів ППшки, але ні. Більше за все використовують пістолети. 21 запитання. Яка країна виробляє найбільше кіберспортивних талантів у світі CSGO? Оп, стоп, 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 вже полетіла правильна відповідь. Правильно відповів Роман Штейн. Це Данія. Записав?
Угу.
Запитання номер 22. Як називається феномен, коли гравець або команда виграє ключовий момент чи раунд, коли вони опинилися в меншій числовій перевазі або в складних умовах? А, стоп, так, вже є правильна відповідь знову від Владислава Гончара. Це clutch. Правильно. Запитання номер 23. Як називається стратегія, коли команда вирішує витратити мінімум грошей на один раунд для покупки більш дорогоцінного обладнання в наступних раундах? Повторюю запитання. Як називається стратегія, коли команда вирішує витратити мінімум грошей на один раунд для того, щоб купити більш дорогоцінне обладнання в наступних раундах? А мене чутно в грі?
Не, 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 не.
А, блять. Чого ти молчишь?
Да я ж этот пишу, я не отвлекаюсь.
Сейчас. Так, я вже тут вибачаюсь, технічні неполадки. Отже, 23 запитання. Як називається стратегія, коли команда вирішує витратити мінімум грошей на один раунд, щоб купити більш дорогоцінне обладнання в наступних раундах? Так, стоп, стоп. Перший знов відповів Владислав Гончар. Це Force. Force Buy, правильно. Записав?
Угу. У меня уже 5.
Владислав Гончар.
Угу.
Наступне запитання 24. Яка країна провела перший офіційний турнір з CSGO? Стоп! Стоп. Правильна відповідь від Романа Штейна. Це Швеція. Записав?
Угу.
Передостаннє запитання. Всього в нас 26, зараз буде 25. Яке звання отримують команди, які виграли головний етап турніру? Стоп! Правильно відповів Роман Штейн знову. Чемпіони. І останнє запитання нашої вікторини. Яке місто вважається столицею кіберспорту та приймає багато турнірів з CSGO? Місто.
Поки немає правильних відповідей. Дам підказку, це місто знаходиться у Німеччині. Стоп, є правильна відповідь від Хіро Конкорда. Це Кельн. Що там у нас по балам?
Так, Хисока 7, Роберт Акерман 1, Хирока Конкорд 4.
У кого больше?
У Хисока 7. У Владислава 5.
Отже, найбільше балів набрав у нас барабан дроп Хісока Марцело. Він отримав 7 балів. На другому місці, друге місце в нас ділять Роман Штейн, в нього 4, та Хіро Конкорд, в нього також 4.
Не, Владислав Гончар, у него 5. Какой Конкорд?
Де? Я не бачу 5.
Ну, Владислав Гончар.
А Владислав Гончар, точніше, він набрав в нас 5 балів. Але все ж таки, вибачайте, але перемагає Хісока Марсело, тому що він набрав 7 балів. Хісока Марсело, будь ласка, підійдіть в офіс Life Inventor для того, щоб забрати свій приз. Дякую вам, що прийняли участь у нашій такій захоплюючій вікторині про Counter-Strike. Сподіваюсь, вам було цікаво та весело випробовувати свої знання цієї дуже гарної гри. Всім гарного вечора. Чекайте на наступні вікторини. Всім па-па!